Скоро російські блогери припинять своє існування. Так вам не почулося. Сьогодні зранку з'явилась новина про те, що Google повністю офіційно заборонив будь-яку монетизацію росіянам на території Росії. Хтось, можливо, скаже, але ж Назар, там уже півтора чи роки, рік назад була новина про те, що російським блогерам виключили монетизацію. Так. Ви правильно згадали, але виключили монетизацію за російських глядачів. Тобто наші українці, або, наприклад, там казахи, або будь-які інші люди С Н Г могли дивитися російських блогерів, що я, до речі, засуджую, могли дивитися російських блогерів, і вони могли отримувати гроші за перегляди від них самих. Не від росіян, а від інших людей, які знаходяться за кордоном. Але сьогоднішня новина міняє кардинально все. Адже сьогоднішня новина означає, що будь-які перегляди для російського блогера дорівнюють нуль копійок, нуль центів, нуль рублів і тому тому подібне. Але ж, Назар, можна V P N включити? Не можна. Не можна ні V P N, не можна зараховувати гроші, якщо ти за кордону, не можна якось викрутити з цієї ситуації. Тобто у тебе клеймо на дупі на все життя. Ти росіянин і ти будеш за це розплачуватись. Тобто по факту, по факту, на мою думку, це буде означати, що російський блогінг повністю загине і не буде сенсу взагалі щось небудь робити на YouTube, адже це буде просто марна трата ресурсів, часу і тому подібне. Адже, скоріш за все, вони будуть заробляти тільки з донатів або рекламних інтеграцій, але, на мою думку, російський е, ютуб і будь-який взагалі блогінг вже давно почав гинути, і він якби так, як співалось в пісеньки «Брат», починає яблуко гниє зсередини. Тобто я як український летсплеєр взагалі зараз неймовірно радію, адже під минулим відео, якщо ви не дивилися, бігом дивитися після цього відео, я залишу посилання в описі. Ви, можливо, якщо відкривали коментарі, то бачили, що купа людей почали писати: ну мені взагалі-то неприємно то, що українські не можуть смотреть русских блогеров, мне как-то неприятно, я смотрю, кому мне удобно. Заткнись, просто заткни свою пельку. Не позорься. Я вирішив нічого не казати цій людині, не відповідати на цей коментар взагалі нічого і на інші коментарі, тому що скільки б бджола не розповідала мухі, чому нектар краще за лайно, муха все равно буде летіти на лайно, як би там не було. Тому якщо у вас є якісь там друзі, я впевнений, однокласники, старші люди дивляться росіян, ну можете на цей раз уже забити повністю болтяру, хоча я особисто засуджую. Адже я знімаю відоси на YouTube, саме на ігровому сегменті, можете, до речі, глянути, адже я знімаю там летсплеї на п'ятдесят чимось хвилин, чуть-чуть монтажа, іноді не чуть-чуть монтажа, іноді взагалі капець як багато монтажа. Тому якщо вам немає якось провести час, можете просто відкрити моє відео на задній план, подивитися, послухати, я там базіку, я там про медицину говорю, адже я медик, хто не в курсі. Да, і мене звати Назар, теж, не знаю, може хтось не в курсі. Я просто, знову ж таки, із-за того, що я уже давно займаюся Ютубом, дуже багато людей мені писало в коментарях про те, що Назар, ти мені замінив, замінив Інді тридцять один, Куплі Новий і прочих оцих от російських блогерів, які, ну, чесно кажучи, просто шлак. Ну, от будемо чесні, шлак. Я знаю, купа дітей зараз будуть дефати всяких там в Індії, можливо, навіть і, як там було колись у мене ситуація з, як його звати, з Ніка Глаєм. Якщо комусь цікаво, що там була за ситуація, в телеграм-каналі можете підписуватись. І можете також перейти на закріплене повідомлення, два рази чи три натиснути на закріплене повідомлення, там буде ситуація з Нікоглаєм, та як він мене закібербулив, так як він натравив на мене свою дитячу аудиторію українців, які на мене просто накинулися, на мій тікток тоді майже знесли. Хорошо, що мені кинуло тільки <laughs> за тринадцять років, коротше, репорт, і я просто відновив свою сторінку. Я знаю, що купа дітей будуть, навіть не знаючи, що вони роблять, захищати своїх улюблених блогерів, але мені, чесно кажучи, ну до одного місця, серйозно. Як, як би ви мені там не розповідали про те, що ой, та вони такі круті, класні. Заткнись. Поняв? Ну, твоя думка не враховується. Захищаєш російське, да пішов ти в сраку тоді. Я прийшов на український ютуб в геймінг-сегменті тільки з одною причиною, те, що мене дістало, що діти дивляться російських блогерів і в нас немає нормальних замін. Я вирішив стати щось типу такого. Не заміною, але хотів би стати чим, став, коротше, чимось індивідуальним. Сподіваюся, що і стану для вас. Адже мої відоси на ютубі не дуже сильно і просуваються. Можливо, я так цим аккаунтом буду просувати свій інший аккаунт основний, тому обов'язково підписуйтесь, був би вам шалено і вельми вдячний. Це те, що я хотів сказати, що, ну, новина просто супер. Ранок почався просто неймовірно. Да й загалом останні пару тижнів. Те, як зайшли зе ес у в Курськ, те, як вони зараз заходять в Суджа чи щось таке, чи вони вже зайшли на даний момент, адже відео я знімаю дванадцятого числа, скоріш за все, ви це дивитесь тринадцятого або навіть якогось сімнадцятого, я не знаю, як там просування на Ютубі працює. Мені єдине, що приємно, що насправді реально російських блогерів намагають просто зараз гнати куди подалі, щоб вони йшли геть з цього сегменту. Була минула новина на це, з минулим відео новиною про те, що уже немає е, Ютубу, по ідеї, не знаю, можливо є, можливо немає на Росії, тому що їм там зараз виключили Ютуб, зараз хтось каже, писали в коментарях також, що ві пі ен користуюсь, будуть користуватися, але повірте, люди так задовбуються цим ві пі ен користуватися, тому що він дуже повільний. Наскільки б це гарний ві пі ен не був, воно все одно задовбує, і люди просто, ну, будуть шукати якийсь інший вихід, адже люди завжди йдуть за шляхом найменшої протидії. Тобто найлегший шлях для них буде єдиним шляхом, який вони можуть обрати, а це саме якийсь Mail точка ru відео, якийсь там Rutube, я не знаю, як там взагалі, як там помийка, як то називається, але я точно впевнений, що якісь там є заміни Ютубу, які там росіяни намагались зробити ще на початку повномасштабного вторгнення, коли їм все почали блокувати. Я пам'ятаю Ростаграм, ще якась фігня, були заміни в телеграмах, що типу теж почали робити свої канали, де вони постили свої нікому не потрібні новини, історії, фотографії. Коротше, ржака обіссяка, одним словом. Я просто не перестаю дивуватися, що зараз відбувається останнім часом, адже новина одна Одна за іншу краще. Реально, там просто кожного разу якісь супер-мега новини, які просто приємно слухати, читати, бачити. Адже ти бачиш, що люди не сидять на місці, люди щось роблять. Дякую величезне Ютубу, хоч я одумався за два роки. Адже я впевнений, що вони мали статистику, що десь приблизно, може, десять-п'ятнадцять відсотків переглядів усіх росіян це дають все-таки українці. У мене чомусь таке точно ця думка є десь в голові, адже кожного разу, коли заходиш в тренди ігровий сегмент, коли я не знав, що знімати, я просто заходив там на ютуб в тренді і бачу там відео за пару місяців, <laughs> я не знаю, наскільки воно в тренді, і там якісь там російські блогери, яких просто блювати хочеться. Тому що я можу сказати? Давайте підводити висновки. Дякую величезно вам за перегляд цього відео. Пам'ятайте, що вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Нагадую, що цей аккаунт у мене просто так чисто поржати, я тут сильно не стараюся над монтажом і прочою фігньою. Ви бачите, я Майнкрафт взагалі вставляю. Ну, типу, <laughs> я не знаю, це максимальний брейнрот. Цей аккаунт у мене так чисто по рофлу я почав вести, тому що я подумав, що якщо у мене є основний аккаунт на ютубі, якому я знімаю відео, там, де які мені подобаються, то на іншому аккаунті я можу так просто чисто побазікати те, що хочу, і висказати свою думку. Можливо, якісь люди підтримують, можливо, знайду якихось однодумців, або, можливо, знайду нових людей на свій інший аккаунт, тому що ютуб мене душить. Капець як душить. Відос з гарними супер-мега статистиками все одно не просуває моє відео, і мені дуже-дуже і дуже неприємно, адже ти бачиш успіх інших, мені від цього стає ще гірше, тому що я починаю себе заганяти про те, що, можливо, щось не так роблю, можливо, в мені проблема, можливо, я там маю щось придумати, покращити і тому подібне. Я вже збираю на камеру, адже ви бачите, що якість цієї вебки, ну, просто жахлива, і тому буду розвиватися в цьому стилі, якщо, звісно, не заб'ю на це все і потім не піду, як я сказав на початку відео, піду кудись в медицину. Все. Дякую величезно вам за перегляд. Я вас шалено люблю, цілую, обіймаю, ціную. Побачимося ще за наступною цікавою новиною. Підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок. Знаю, що я задовбав цим і на основному аккаунті. Я знаю, що задовбують інші люди, але по-іншому нічого не зробиш. Люди просто забувають. Люди просто забувають. Мені неприємно, але було б приємно, якщо б виправили б цю ситуацію. До зустрічі!